Проєкт Wellbeing Warriors був спрямований на те, щоб зробити учнів чемпіонами добробуту в їхніх шкільних спільнотах. Цей проєкт мав на меті забезпечити учнів інструментами та стратегіями для підвищення їхнього фізичного, психічного, емоційного та соціального добробуту. 6 країн-учасниць брали участь у проєкті: Туреччина, Іспанія, Польща, Нідерланди, Північна Македонія та Україна. Завдання проєкту були різноманітними, сучасними та цікавими. Учні безпосередньо брали участь у плануванні заходів, багато разів зустрічались онлайн та взаємодіяли з іншими учасниками проєкту. Учні індивідуально створювали свої браслети дружби, розфарбовували мандали з метою гармонізації та релаксації, писали свої думки на стіні подяки, презентували корисні національні страви, свої досягнення в різних сферах життя та створювали комікси про добробут та психічну стійкість у школі. Спільні заходи включали написання спільної історії, загальне відео з новорічними побажаннями, створення амулету «Ловець снів» своїми мріями та сподіваннями на майбутнє, хронологію подій свого життя, ребуси з натхненними цитатами відомих постатей своєї країни, книгу фраз про добробут на різних мовах, фітнес-челендж, рецепт літнього салату, подкасти з власними порадами про добробут та святкування дня eTwinning. Нашим кінцевим продуктом була спільна історія, написана нашими учнями про добробут. Під час онлайн-зустрічі була проведена вікторина за її сюжетом. Головною ідеєю проєкту було покращення фізичного, психічного, емоційного та соціального добробуту учнів. Наші учні були дослідниками, письменниками, дизайнерами, шеф-кухарями, репортерами, радіоведучими, фітнес-тренерами. Вони також мали можливість практикувати та використовувати англійську мову як спосіб комунікації в реальному навчальному контексті. Цей проєкт був спрямований на розвиток у моїх учнів навичок 21 століття, критичного мислення та вирішення проблем, комунікації та співпраці, креативності та інновації.